А що таке добро і зло? Поміркуємо в цьому короткому відео. Так от, нехай буде дві спільноти. Одні, ті, які орієнтовані на прийняття рішень, коли порадяться з кожним членом своєї спільноти. І вони такі от обережні, няшні, назвемо фемінна культура, у них більш присутня. І інша спільнота – це ті, які орієнтуються на себе, приймають рішення виключно, коли їм хочеться, щоб реалізувалася саме їхня ідея, і більш такі от за результат, за перемогу. І кожен з цих представників, уявіть, що в ряді випадків, стикається десь у нашому білому світі. І щоб зняти оцю ось психологічну напругу, він може назвати свого колегу по іншому табору злом. Потім відбудеться деперсоніфікація, тобто зло пофарбують у чорний колір, зло певною мірою деперсоніфікують, тобто заберуть щось таке от людське і назвуть його якимось, можливо, тваринними епітетами, ну і так далі. Тому що от людину хейтити і ображати набагато простіше, легше, назвуть вірусом, який необхідно лікувати, з яким необхідно боротися. І ось таким чином оці дві спільноти будуть вважати представника іншої злом. Хоча насправді це ті ж самі персонажі, просто їхні культуральні цінності, їхні метапрограми і бажання просто різні, знаходяться на різних метапрограмних шкалах. Ось вам і одна із першопричин виникнення метафори «добро і зло».